Всім привіт! Ви на каналі Перший Тайм. Сьогодні в випуску Чорноморець може отримати новий трансферний бан. Офіційно Максим Таловеров вибув до кінця сезону. Клуб У П Л вимагав гроші у футболістів. Ракицький прийняв пропозицію Кучера і перейде в Чорноморець. Телеграм-канал «Тато Таке» повідомляє, що Чорноморець ризикує отримати черговий трансферний бан. Один із керівників клубу Олександр Грановський відвідав базу в Совіньйоні та запевнив команду, що найближчим часом буде погашена вся заборгованість із зарплати за двадцять п'ятий рік. Палата з вирішення спорів УАФ визнала обґрунтованим фінансові претензії колишнього гравця Чорноморця Ореста Кузика. Це може привести до нового трансферного обмеження для клубу. Фанатієш від футболу? Тоді тобі точно до нас. Хочеш бути в курсі всього, що відбувається на футбольному полі за його межами? Тоді підписуйся на телеграм-канал Перший Тайм прямо зараз. Щоденні новини, гарячі апдейти та найкраща футбольна атмосфера. Лінк у описі, а ку ар-код уже на екрані. Тисни і приєднуйся. Захисник Плімута та збірної України Максим Таловеров пропустить залишок сезону через травму коліна. Як повідомляє журналіст Кріс Ерінгтон на своїй сторінці в Твіттер, цю інформацію підтвердив головний тренер Плімута Мірон Мусліч. Думаю, Таловеров вибуде на сім-вісім тижнів, тобто до кінця сезону. Це величезна невдача для нас. Макс дуже розчарований, тому що для нього сезон закінчився і він більше не зможе допомагати нам. Ми знаємо, що Макс боєць з сильним духом, чудовий хлопець з хорошим характером. Він дуже пригнічений, але це також можливість для нього добре відновитися. Він отримає повну підтримку Плімута всіх нас, а потім він повинен повернутися назад, цитує Мусліча портал Plymouth Live. Дякую всім за вашу активність. Ось всі правильні відповіді на попереднє питання. А ми вже підготували нове. Відповіді можете залишати в коментарях. Бажаю успіху! Ми деформували лого футбольного клубу, а вам потрібно його вгадати. Колишній футболіст Інгульця Олександр Козак розповів про свій відхід з клубу та розмову з президентом Олександром Поворознюком. Ми їхали на базу. Я прочитав, що п'ятьох футболістів Інгульця відсторонено від першої команди. Я потрапив до цього списку. Президент сказав, що не збирається зі мною розмовляти. Ми підійшли до Кобіна, запитали, що трапилося. Він відповів, що це його рішення. Розвернувся та пішов. Потім зателефонував Поворознюк. Сказав, ви з клубу просто так не підете. Живіть під будинком Кобіна та просіть взяти його назад. Нам сказали, що ми винні президенту два мільйона гривень, розповів Козак. У нинішньому сезоні Козак зіграв дев'ять матчів за Інгулець, відзначився одним забитим м'ячем і зробив одну результативну передачу. Під час трансферного вікна захисник перейшов до клубу першої ліги «Кудрівка».
тридцятип'ятирічний захисник «Шахтаря» Ярослав Ракицький відновить кар'єру. За інформацією журналіста Ігоря Бурбаса, він прийняв пропозицію Олександра Кучера, який нещодавно очолив «Чорноморець» і продовжить виступи в одеському клубі. Ракицький залишився без команди після відходу «Шахтаря» влітку двадцять четвертого року, але офіційно про завершення кар'єри не оголошував. Нещодавно він заснував власне спортивне агентство «Домінант Промоушен». Президент Пе Еф Ел Олександр Каденко розповів, що перша ліга двадцять п'ять двадцять шість може повернутися до звичної схеми із шістнадцятьма командами. Наразі в першій лізі беруть участь вісімнадцять команд, які були поділені на дві групи – чемпіонську та вибування за підсумком першої половини сезону. Але вже з кампанії двадцять п'ять двадцять шість першість може повернутися до більш звичного формату з шістнадцятьма командами без розподілу на групи, про що повідомив президент Пе Еф Ел Олександр Каденко. Минула конференція ухвалила рішення, що з сезону двадцять п'ять двадцять шість переходимо до класичного формату. У першій лізі буде шістнадцять команд, два кола. Але остаточне рішення клуби першої ліги ухвалять на найближчій конференції. Сподіваємося, що всі підтримують цей формат. Щодо другої ліги, то вона має в першу чергу зберегти регіональний принцип. Має бути дві групи. Плануємо, що буде по дванадцять-чотирнадцять команд у групах і гратимемо в три кола, щоб набрати хоча б тридцять-тридцять дві гри. Можемо закінчити всередині листопада та всередині березня поновити змагання, наводить слова Каденка офіційний сайт Пе Еф Ел. Київське «Динамо» може змінити головного тренера, якщо не виграє чемпіонський титул цього сезону, повідомляє журналіст Ігор Бурбас. За інформацією джерела, майбутнє Олександра Шовковського в клубі залежить від підсумкового результату в У Пе Ел. Наразі команда очолює таблицю після двадцяти одного туру, маючи п'ятдесят одне очко. «Динамо» випереджає Олександрію на чотири бали, а «Шахтар» на десять, хоча донечани мають гру в запасі. Штутгарт зацікавлений півзахиснику київського «Динамо» Миколі Шапаренку, повідомляє Sky Sport. двадцятишестирічний гравець перебуває на стадії ранніх переговорів із німецьким клубом. За даними джерела, в Штутгарті високо оцінюють Шапаренка завдяки його техніці, вмінню просувати м'яч і бачити поле. Він може стати заміною для Енсо Мійо. Очікується, що цього літа його трансферна вартість складе близько десяти мільйонів євро. У поточному сезоні Шапаренко провів двадцять шість матчів за «Динамо», забив чотири голи та зробив дев'ять асистів. За даними спорт крапка ю а, київське «Динамо», яке нібито цікавилося півзахисником збірної Косова, не робило офіційних пропозицій ел ен зе щодо Мухарема Яшарі. Керівництво ел ен зе не планує продавати свого лідера в інші клуби У Пе Ел. Фіолетові готові розглянути трансфер лише в разі вигідної пропозиції від європейських команд. У поточному сезоні двадцятисемирічний Яшарі зіграв двадцять один матч за ел ен зе у всіх турнірах, забив п'ять голів і віддав сім асистів. Його ринкова вартість за оцінками Трансфермаркет становить дев'ятсот тисяч євро.
Донецький «Шахтар» визначився з кандидатами на заміну Маріно Пушичу. Як повідомляє телеграм-канал «Інсайди від Пасічника два крапка нуль», головним претендентом є наставник Браги Карлош Карвальял. Португалець розглядається як пріоритетний варіант. У сезоні сімнадцять вісімнадцять він очолював Суонсі, але команда посіла вісімнадцяте місце і вилетіла з А П Л. Серед альтернативних варіантів Руслан Ротань. Наразі Брага під керівництвом Карвальяла йде четвертою в чемпіонаті Португалії, маючи в своєму активі п'ятдесят три очки. Незважаючи на відставку з посади головного тренера, співпрацю Олександра Бабича з Чорноморцем продовжиться у новій формі. сорокашестирічний фахівець працюватиме в клубі спортивним директором і сам розповів, чим він займатиметься на новій посаді. Відпочивати ніколи, варто лише перевести дух і братися за справу, засукавши рукава. У клубній роботі є над чим працювати. Зокрема, важливим питанням є контракти футболістів, які у нас є. А поки що, перш за все, потрібно зосередитися на тому, щоб у матчі чемпіонату спробувати виправити турнірне становище та всіляко підтримати головного тренера в його роботі, розповів Бабич. Нагадуємо, що Чорноморець посідає п'ятнадцяте місце в таблиці У П Л, маючи в активі всього п'ятнадцять очок. Дякую за перегляд і за вашу активність. Якщо вам сподобався наш контент, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на канал. Також підпишіться на наш телеграм-канал. Посилання на телеграм в описі. Дякую за підписку та підтримку.